Булочки-жайворонки – обрядова випічка. Тісто для неї замішують з борошна, води, дріжджів, олії, солі і цукру, каже Віктор Біляк, голова обласної асоціації кулінарів. За його словами, після того, як тісто підійшло, формують булочки у вигляді пташок.
Формуємо ось таку, скажімо, ковбаску і просто зав'язуємо, зав'язуємо, зав'язуємо вузлик. Тут формуємо е, голову, а ось тут розрізаємо, формуємо е, дзьобик, формуємо дзьобик і очі.
Готували обрядові булочки дві команди учнів ліцеїв Тетерівської громади.
Цікаво те, що в них дуже цікава форма, і їх цікаво дуже прикрашати. Дома такі пирожки не робив.
Допомагали дітям солістка обласної філармонії Світлана Ніконорова та керівник шоу театру «Клем» Олександр Нечаєв.
Я роблю це вперше, але в такій чудовій компанії, з такими помічниками все дається дуже легко.
Все дуже непросто. Насправді не маємо такого досвіду.
Наталія Сорочинська, керівниця туристичного гуртка Тетерівського будинку культури, каже, що на Житомирщині жайворонків випікали на свято сорок святих. Булочки формували і у вигляді качок.
І жайворонки, і качечок. Але просто жайворонок, він, скажімо так, краще по формі виходить, тому що е, качечка – це дуже проста форма, а жайворонок більш вишукана. І лише діти ними ласували.
Готуючи жайворонки, обидві команди співали веснянки та українські народні пісні.
Після випікання діти мають посмакувати і зрозуміти, що це страва свого дитинства, нашого дитинства, страва наших бабусь. І сподіваюся, що своїм діткам в майбутньому вони теж будуть пекти такі жайворонки.
Олена Кучмій, Олександра Циплюк, Суспільне новини, Житомирщина.